Перевірено особисто.
Доброго дня всім! Сьогодні до рук мені потрапив ось такий зарядний пристрій Powerbank торгової марки AXXIS, артикул ax тринадцять вісімдесят вісім десять на десять тисяч міліампер з індикацією заряду. При включенні Powerbank показує по точках точково залишок заряду. Тобто одна точка двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять відсотків, і коли всі точки заряджені, повністю показує сто відсотків заряду. Так, на два порти швидкісних ю ес бі і Type-C. десять ватт, десять тисяч міліампер година. Ось такий в комплект входить кабель, який розрахований на Android, iPhone, тобто micro ю ес бі, Type-C і Android. Ось такий кабель. Відразу підключається, досить прикольне покриття, зручне, комфортне в руці, досить легенький, зручний павербанк. Легко в кармані тримати, для швидкіс... має функцію швидкісної зарядки. То можна використовувати з, на, подавати живлення на модеми, на оптичні термінали. Використовувати легко носити в кармані, мати з собою. От, все розписано. Так, видає п'ять вольт два ампера. Порти торгової марки AXXIS. Дякую за увагу.